Так, ми йдемо на квартиру, будемо з Назаром ночувати, бо він вже не може витримати, вже дуже хоче. Набрали лахів, зараз, певно, будемо ще там мили, не знаю. Я винесу ковдри, подушки, то вже вам викладу завтра. Бо нинішній влог виклала, собі дивіться. Завтра буде, додам до завтрашнього. От таке то у нас переїзд повним ходом. До речі, ми купили цей лампочки і таку штуку. Дивіться, як вони світяться класно. В хаті зразу світліше стало. Все, більше не буду нічого показувати. Дивіться, як мене видно класно. І навіть не треба цього, лампи. Коротше, ми тут будемо ночувати. От, та й все. Що ще сказати? Більше нічого не сказати. Не знаю, будемо нині ще прибирати в кухні. Треба ще коридор поприбирати, кухню, ванну би добре би було помити і туалет. І все. А решта ми вже все помили. Всім привіт! Я вже проснулася, Назар пішов в магазин щось їсти купити, бо ми ще нічого не маємо. І цей, вже в нас 10 година, ну, вже по 10. І як тут спалося? Ну, я вам скажу, нормально. Не то, що там на тому ліжку мому кривому. Тут файно, нормально. Те, що було зимно, тому що ми не включали обігрів, бо має прийти хазяйка зняти лічильник. І тоді ми вже можемо користуватися тим всім, коротше. Отак от. Зараз ми ще цей поснідаємо, підемо, як там, помиємо кухню, цей коридор помиємо. Ще потім треба буде піти на там ту квартиру, ще деякі речі принести. От, і мамину ще кімнату помиємо. І сьогодні вже, напевно, переїдемо остаточно, тому що сестра вже їде, вже в дорозі. Мама вже майже біля кордону поїхала по неї. От, і вони мають сьогодні вечором вже бути. Так що чекайте завтра розпаковку сумки з цього, з України. Ну, там буде невелика, бо то, знаєте, сестра сама їде і цей. От, і їде мій штатив. Нарешті, нарешті. Я сі тішу, як мала дитина. Це капець. Ой, і там, ну, я вам покажу. Я вам все покажу. Назар вже пішов з магазину, каже до мене: роби розпаковку. Накупляв їсти нам, робимо розпаковку. Якісь пончики, казала Ромкові вчора не брати, їх не хотів. Ти в білі був?
Да, білі. То що тут?
Шинка.
Шинка?
Нарізана, так.
Нарізана? Шинка нарізана, а вона не сира?
Ні.
Хліб. Бачу. Пончики. О, круасани, клас. А що ти казав, що я люблю тепле? Помазка.
Все-таки зимно.
О, ну то й що? І сік гранатовий, так? Ні, якийсь фруктовий. От такі в нас покупки і такий сніданок у нас. Аж такий кульок такий <laughs> величезний. У нас тут сніданок. Канапочки. Ну так. Поки що тут нічого нема, кухня не помита. Снідаємо так. А далі буде все нормально. Так, ми вже зібралися, йдемо в цей, в китайський. Будемо купляти подушку, можливо, ковдру, йдемо ще на тамту квартиру. І цей. Боже, та що ти так чупешся? Ось тим чемоданом. Йдемо ще, коротше, на тамту квартиру, трохи поскладаємо ще речі, там посуду з ванни, Назар там з ліжком зробить порядок. І будемо цей, везти ті всі лахи сюди. Отак от. Той Назар мій, він такий непередбачуваний. Що він казав, йдемо в китайський? Вже каже, йдемо додому перше. Йдемо на ту квартиру. Я тут закуталася, бо зимно, коротше. Будемо складали манатки. Той чемодан так чупе. Я не знаю, чи мене чути, чи мене не чути. Коротше, наші вже кордон перетнули, вже їдуть сюди. 6 годин плюс-мінус вони тут. Ми прийшли на квартиру, я зараз буду збирати посуду, будемо нести туди. Напевно, буде дві ходки, бо тут вже, ну, небагато речей залишилось. І тоді лишається тут прибрати, помити підлогу там і все, в принципі. Отак от. Я біжу в Lidl по мусорні пакети, бо без них ніяк. Ніякий переїзд не цей, не може без них, тому треба купити. Стільки людей в Лідлі. Купила мусорні пакети. А прикол, на касах, типу, там, де, ну, люди обслуговують, то людей просто черги від початку до кінця. А там, де самообслуга, то нема, ні одного нема. <laughs> Це капець. Добре, що я вмію самообслугою. Але там, в принципі, все допомагають, так що я не знаю, що люди не йдуть туди. Так, ми вже трохи сумків забрали.
Ліжко склали. Хлопці во що наповезли ті сумки на квартиру. Я ще зараз позбираю на кухні, там помию трошки ті баняки, там, коротше, там ще повно всього є. І це, і вони прийдуть, то понесуть ще раз. І далі тут треба буде трошки позамітати, помити від пилюки, ну як, протерти. Та й, в принципі, все. Вже вечором будемо цей. Як то ж? Ну, вже все там, вже будемо на там тій квартирі. От. І цей, в китайський ми не встигли, бо він до 12 години робить тільки, ну, в суботу вони так роблять, тільки до 12 години. Не знаю. Казав Назар, що хоче в Годонін поїхати в Чехію. Але я не знаю, чи ми поїдемо, бо я щось не знаю, чи я не виспалася, чи що, якась така сонна, хочу спати. І цей, не знаю, чи я поїду, чи не поїду, чи він сам поїде, чи ми зранку підемо вже той китайський. Буде видно, не знаю, чесно. От такі то в нас справи. Переїзд — це вообще, це жесть, чесне слово. Так змучилась, а ще мені треба буде закинути вечором TikTok. І отак от. TikTok, пости всякі. Ой, тяжко, важко, я вам скажу. Отак от. Такі в нас справи. Так, мию трохи ванну. Боже, це капець, все Назар поналивав того доместосу на стіни, на ванну. Ой, ужас. Фу, так смердить просто, я не знаю, що тупо, ну, включила вентиляцію. Не знаю, чи щоб не траванутися, бо це жесть, чесне слово. Коротше, зараз буду перший раз мити туалет. Це капець, я в шоці. Коротше, насадила три пари рукавиць таких тоненьких, дала всім роботу, як бачите, зі сльозами, бо то по-інакшому не може бути. Ніхто не хоче в нас допомагати, в нас така політика, що прибирати має тільки жінка, а хлопи ні. Коротше, розкажу вам вже завтра. Назар то все взяв, позаливав, звісно, жесть. Ой, Боже, як я це маю помити. Ванну трохи помили, як могли. Туалет теж я помила. О, підлогу помила, все гарно. І нам ще треба буде помити цей, кімнати, коридор. Тут кімнати треба буде помити. Ліжко вже забрали.
І тут треба буде кімнату помити, коридор і все, в принципі. А, і ще кухню треба буде. Тут біля замку щось відбувається. Вийшла прогулятися, не знаю, чи платно, чи не платно, бо я грошей не брала. Якщо безплатно, зараз зайду, подивлюся. Мабуть, платно. Там якась черга. Іншим разом подивлюся, бо я не брала з собою грошей. Виявилось, коротше, безплатно. Тут просто якісь там будки є, ярмарок чи що. Класно, краса, там десь співають, концерт якийсь. Йду на другу квартиру. Ще там роботи повно, о Боже, це капець. Ой, такий складний день сьогодні. Розкажу вам вже завтра, бо сьогодні не можу. І відео буде або сьогодні пізно ввечері, бо ще куча роботи, я дуже змучена, або буде завтра зранку. Не знаю. Постараюсь сьогодні викласти. Отак. Я вже на квартирі і буду зараз вам монтувати відео і викладати. А решта знімлю те, що сьогодні ще буде відбуватися, і закину вже зі завтрашнім влогом. І ще дещо вам розкажу. Так що всім па-па і до завтра. Коротше, сестра приїхала. Зараз буду вам закидати відео, що в нас відбувалося, коли вона приїхала. Подарунки нам хресна передала, покажу. Штатив мій покажу. Але штатив вже детальніше покажу завтра, тому що всі хапали, всі хотіли подивитися, всім було цікаво, подарунки так само, коротше. І цей. Зараз буду вам показувати. І влог вийде зранку, бо то вже пізно, 12 година. Ви вже, мабуть, спите, ну у вас то вже перша в Україні. І тому буде влог завтра зранку. Отак от, а ми зараз будемо лягати спати. Рада?
Ні, я хочу.
Вже яка моя кімната, ти навіть не дивишся, яка в мене кімната.
Всратися, чесно, хочу додому.
<laughs> Чого?
Та ти так ще нормально переїхала, люди чекають сутками.
Вже дрова.
Хресна моя передала нам подарки. Панночці Анастасії написала, а тут парубку Назару. Зараз розпакуємо. Назар розпаковує. І мій штатив приїхав.
Тамо повіш. Там повіш. Назар, роби розпаковку різко.
Панночці Анастасії. Мері Кей. Зразу понятно, що є.
Угу.
Парубку Роману.
Парубку.
А там
Парубку Назару.
Назару.
Назар, не знімай на камеру. ЗСУ.
Так.
А як ти?
Так, згорів. Що вони? Типу, справжні.
То писала, я знаю.
Вже одного й нема.
ЗСУ? А як ти дізнався?
Та я побачив полоски зразу.
А тобі Настя що таке?
Да.
Назар, поможи мені відкрити.
От тобі те не зроблено?
Так. Треба було сказати, який я куру.
Я нічого не казав.
Так.
Звичайно.
Дев'ятий вам казав виключити.
Остатню, п'яту.
Ноутбука. Так, мій подарок. О, клас, що це, що це? Боже, я люблю косметику. Ангеліна в шокі від PlayStation.
Так,
Це туш?
Що ти плейки ніколи не виділа, що? Во в Голландії стоїть така сама, але то, то на одну.
Але чорна там.
Що таке Настя?
Якась туш. Косметика.
То що таке?
О, то для губ, напевно. Та, для губ, клас. Я люблю для губ.
То вроді ні.
А, посипалось, посипалось, мама, мама, вважай.
Трава якась.
Посипалось ззаді, ззаді.
Марипа.
Во сипеться дура.
Во.
Та де на ліжко зараз просипаєте? Йдіть десь там в коридорі. Там спав.
Так, розпаковка мого штативу крутого. Оп! Та що ти? Яка лампа, га? Поняли? Клас. Ага, тут такий. Він гнеться чи ні?
Гнеться.
Така штучка. Тут ще один тримач. Або тут штатив. Тут ще один тримач. То я такий хотіла перше замовити, а потім побачила цей пульт для лампи і пульт
Ну.
Не готова чіпити.
для штативу, і ще такий тримач. Дивіться, дивилась, казала про ту підставку. Ай, круто. А той коврик того?
Тонкий.
Клас, той коврик. Купив такий.
Прикольно. Ми лягаємо вже спати. Всім до завтра. Завтра буде дуже цікавий день. Ми поїдемо за подушками. Не знаю, чи в китайському знайдемо, чи поїдемо в Чехію. Буде видно, то вже як Назар захоче. От і все. Всім па-па і до завтра. Завтра буде цікаво.